Кафедра журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича створена на філологічному факультеті в одному із стародавніх корпусів, що входять до архітектурного ансамблю резиденції православних митрополитів Буковини і Далмації, яка нині включена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Першим завідувачем кафедри, тоді ще літератури і журналістики, був професор, доктор філологічних наук Володимир Іванович Антофійчук. Підготовка спеціалістів за напрямом журналістика в Чернівецькому університеті здійснюється з 2002 року. Як окрема структура філологічного факультету, кафедра функціонує з 1 вересня 2007 року. Про те, як все починалося, згадує декан філологічного факультету Чернівецького національного університету професор Борис Бунчук.
Ви знаєте, то був цікавий час. Я би хотів тут підкреслити ще також роль тодішнього ректора університету професора Степана Степановича Костишина, який кілька разів викликав мене і заводив мову про те, що добре було б, якби в Чернівецькому університеті була така спеціальність, як журналістика. Він казав, багато людей мене запитують. І я цю його вимогу, цю його ідею поділяв, бо скажу, що це моя ще така напівдитяча мрія бути журналістом. Я поїхав до Києва в Інститут журналістики Київського національного університету і зустрівся з директором того інституту, професором Різуном Володимиром Володимировичем. Він мені порадив почати з того, щоб підготувати кадри. Мені видалася його порада дуже слушною. Я взяв трьох наших випускників з української філології і повіз їх до Києва. І вони поступили в цільову аспірантуру. Керівником в них був тодішній завідувач кафедри Інституту журналістики професор Тимошик Микола Степанович, який дуже прислужився до того, щоб оці троє наших молодих випускників – Вінчук Оксана Миколаївна, Гринівський Тарас Степанович і Копистинська Ірина Володимирівна, щоб вони написали свої роботи, і вони захистили, і от вони стали першими нашими фаховими викладачами із журналістики. І захистила докторську дисертацію після перебування в докторантурі того ж Київського університету. Теперішня завідувач кафедри Любов Євгенівна Василик, вона доктор соціальних комунікацій. Тобто вже ми маємо оте осердя фахових людей. Журналістика з першого року, відкриття її привабила сотні абітурієнтів. Конкурс дуже великий щороку. Ця спеціальність приваблива, надражлива, вона так лоскоче юні серця. Людям хочеться бути журналістом. Коли інколи мене запитують, яка різниця між філологом і журналістом, то я кажу, Журналіст майже те, що філолог, але романтик.
Сьогодні кафедра журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича є однією з наймолодших в Чернівецькому національному університеті як за власним віком, так і за віком викладачів. Підготовка фахівців із спеціальності журналістика здійснюється професорсько-викладацьким складом Чернівецького національного університету. Випусковою є кафедра журналістики філологічного факультету, яку нині очолює доктор наук із соціальних комунікацій, член Національної спілки журналістів України Любов Євгенівна Василик.
Кафедра сьогодні працює над темою «Актуальні питання українського журналістикознавства та розвиток журналістики і видавничої справи на Буковині». Уже третій рік на кафедрі виконується ця наукова тема, і не випадково видавнича справа названа у науковій темі, адже минулого року ми набрали своїх перших студентів на цю підготовку. На нашій кафедрі працює невеликий колектив. Це 10 викладачів, з них 6 штатних працівників, 4 сумісників, які працюють у різних видах ЗМІ, заодно викладають нашим студентам. Вважаємо це дуже великим позитивом, адже зв'язок із теоретики із практиками це є необхідною умовою підготовки сучасних випускників за спеціальністю журналістика. Наші студенти цікавляться всеукраїнськими, по-перше, тренінгами, семінарами, які проводять різні журналістські організації. Це Інтерньюз Україна, це Академія української преси. Я би сказала, що цієї теми не оминають і викладачі. Робота на семінарах, на тренінгах, стажування в окремих медіа – це зв'язок теорії і практики. Молодь, мабуть, реагує на найновіші тренди в журналістиці, а це найбільше пов'язано з розвитком онлайн-медіа, інтернет-журналістикою. Тому багато тем, які виконуються по кафедрі, стосуються розвитку окремих інтернет-медіа, їхньої вивчення їхньої аудиторії, розвитку блогів, взагалі комунікації в інтернеті, соціальних медіа. Десь ці теми на сьогодні є найбільш привабливими для молодих дослідників.
Зараз на денній і заочній формах навчається майже 200 студентів. Спеціальність журналістика акредитована за освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр. Здобуто ліцензію та минулого 2012 навчального року вперше сформовано групу студентів за спеціальністю видавнича справа і редагування.
Ми починаємо перші свої кроки у цій справі нелегкій. У нас є перша група, 11 чоловік, які почали зараз займатися за новою програмою і в майбутньому стануть редакторами-видавцями.
Проблеми у нас є ще багато, тому що, по-перше, знову ж таки, це є матеріально-технічна база, поки що бажає кращого. По-друге, ми зараз працюємо в тому руслі, щоб залучити якомога більшу співпрацю десь з видавництвами, для того, щоб студенти не тільки теорію отримали, а й здобували якісь певні практичні навики. З цього боку нам трішки легше, тому що в нас є при університеті своє видавництво, то яке фактично нам допомагає в цьому, і наші студенти вже були минулого семестру на екскурсії і бачили вживу, як відбувається процес підготовки книги до друку.
Кафедра журналістики Чернівецького національного університету сьогодні забезпечує викладання таких дисциплін, як психологія журналістської творчості, комунікаційні технології, медіаправо, політична проблематика засобів масової комунікації, економічна проблематика засобів масової комунікації, журналістські розслідування, журналістська етика, технічні засоби і основи виробництва засобів масової комунікації, видавнича справа та редагування, газетно-журнальні жанри, радіовиробництво, телевиробництво, реклама і зв'язки з громадськістю, прес-служби та інформагентства, авторське право, сучасні журналістські професії, фотожурналістика, медіабезпека, концепція друкованого видання та інші. На кафедрі працювали професори, доктори наук Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка Алла Анатоліївна Бойко та Микола Степанович Тимошик. Тренінги з радіожурналістики проводив директор Інституту журналістики Київського національного університету професор Володимир Різун. Сьогодні викладання кафедри забезпечують четверо кандидатів наук: Андрій Юрійович Гречанюк, Тарас Степанович Гринівський, Оксана Миколаївна Дзвінчук та Дмитро Іванович Миронюк. Асистенти кафедри нині працюють над кандидатськими дисертаціями. На кафедрі викладають журналісти практики. Це Олеся Олександрівна Жук, член Національної спілки журналістів України, директор творчого об'єднання художніх, науково-просвітницьких, культурологічних та дитячих програм Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії. Смолдерева Тетяна Петрівна, член Національної спілки журналістів України, заслужений журналіст України, голова Чернівецького прес-клубу «Реформ», директор творчого об'єднання радіопрограм Чернівецької державної телерадіокомпанії. Дмитро Іванович Миронюк, заслужений журналіст України, головний редактор видання «Ва-банк», Лілія Мар'янівна Шутяк, прес-секретар Міжнародного літературного фестивалю «Меридіан Черновіц». Наукова проблематика кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича охоплює кілька аспектів, серед яких дослідження актуальних питань українського журналістикознавства, історії української журналістики, зокрема журналістики Буковини, особливостей сучасних засобів масової інформації тощо. Науковці кафедри вивчають проблемні питання, пов'язані з теорією журналістики, інформаційною політикою та безпекою, комунікаційними технологіями, журналістською етикою, Прикладними питаннями фахової майстерності. Основну увагу дослідники приділяють вивченню історії вітчизняної видавничої справи. А про коло своїх наукових пошуків розповідають викладачі кафедри журналістики.
До моїх наукових інтересів входять журналістські розслідування, технології роботи в журналістських розслідуваннях, також практика журналістських розслідувань, майстерність при написанні контенту. Також особливо цікавлюся економічною журналістикою, економічною проблематикою в наших медіа. Це також свобода слова в Україні, медіабезпека журналіста при виконанні професійних обов'язків. Ну, а моя докторська дисертація пов'язана з концептосферою української сучасної публіцистики.
У коло моїх наукових інтересів входять теми, які стосуються історії української журналістики, історії Буковини, зокрема, історії діаспорної журналістики. Також теоретичні предмети мене цікавлять: теорія масової інформації, текстознавство, теорія масової комунікації тощо. Окрім того, є такі особисті теми: розвиток літературних видань, літературні публікації, власне, в журналістиці. Вважаю, що є такий високий рівень публіцистики, який вміє вдало поєднати журналістику і літературу.
Якщо говорити про сучасну журналістику безпосередньо в нашому університеті, то я є представником, мабуть, наймолодшого покоління наших викладачів кафедральних. І тому, власне, у мене інтереси такі більш сучасні. Наше молодше покоління вже більше цікавиться інтернет-журналістикою, соціальні мережі, новітні медіа. Тому зрозуміло, що в основному коло інтересів крутиться навколо цієї теми. Я багато в чому цікавлюсь і політичною проблематикою. Власне, для нашої держави із не зовсім стабільною політичною системою ця тема зараз є актуальною і безпосередньо дуже багатьох студентів вона зараз так само цікавить. Я сподіваюся стати першим аспірантом на нашій кафедрі і, власне, тоді вже буду працювати за своєю науковою темою. Це газета «Буковина» та висвітлення питання релігії на її шпальтах.
До кола моїх інтересів належить історія преси Буковини, оскільки це дуже мало досліджений пласт журналістики української, власне, і буковинської так само. Історія преси Буковини кінця 19-го, початку 20-го століття, тобто це період австрійський і румунський. Оскільки на той час буковинська преса була дуже потужним таким засобом поширення інформації, засобом впливу на населення, на українців Буковини, але вона десь залишилася на певних маргінесах, оскільки її досліджували дуже мало як в радянський період, і так за якоюсь інерцією залишається на сьогоднішній день. Тому мені цікаво підняти цей пласт нашої преси, проаналізувати його і десь показати І нам самим, і світові про те, що ця преса, вона має право на те, щоб про неї говорити, і ми маємо про що говорити, власне, про себе, як про людей, які мали потужну пресу, потужні пресові видання у кінці 19-го вже століття, на початку 20-го століття, причому в умовах відсутності держави, але разом з тим це свідчить про високий десь національний, культурний і момент українців Буковини, про патріотизм українців Буковини, про самоусвідомлення. А ще, крім того, мене цікавить комунікація, власне, теорія комунікації, такий дуже цікавий момент, якому ми завдячуємо, по суті, своїм існуванням на землі, оскільки це є один із стрижневих і конституюючих таких чинників, завдяки якому людина, по суті, стала людиною, і людина створила суспільство і живе, функціонує в цьому суспільстві.
В коло моїх наукових інтересів входить, з одного боку, це є історія видавничої справи, зокрема початку ХХ століття, коли відбувся період цієї української революції 17-20 років, і ось тоді був сплеск книговидання, українського книговидання, коли українська книга отримала перше, ось це приналежне їй в Україні перше місце за популярністю, за рейтингом, за тиражами, тобто за підтримкою держави і тому подібне. З іншого боку, в мене є зацікавлення уже на сучасному етапі, що стосується культури книги та промоції книги, тобто просування національної книги не тільки в межах України, зокрема і це проблема наша, ось, щоб розповсюдження саме української, підтримка української книги, а й за межами України, наприклад, в Європі, ознайомлення Європи з українською книгою, з українською продукцією. І також роль держави в підтримці українського національного книговидання.
На кафедрі створена власна наукова бібліотека, до фондів якої входять видання викладачів кафедри, всеукраїнські фахові видання, підручники, навчальні посібники, навчальні програми, методична література, державні стандарти, законодавчі акти та довідкова література, література до окремих курсів та спецкурсів. Фонд бібліотеки нараховує кілька сот одиниць. Упродовж останніх років на замовлення кафедри наукова бібліотека університету придбала підручники та монографії журналістики авторства провідних фахівців. Викладачі кафедри видали методичні рекомендації, навчально-методичні комплекси, конспекти лекцій з найважливіших навчальних курсів, серед яких історія української преси на Буковині, історія зарубіжної журналістики, журналістська етика, зв'язки з громадськістю, жанровий розподіл піар-текстів, проблематика засобів масової комунікації, культура спілкування у журналістській практиці, проблеми культури мови і стилістики у журналістській практиці, концепція друкованого видання, медіабезпека та інші. Науковці кафедри журналістики Чернівецького університету беруть активну участь в українських та міжнародних наукових конференціях і семінарах. Друкуються у наукових фахових виданнях, виступають на нарадах-семінарах, організованих відділом видавництв, поліграфії та книгодрукування Чернівецької обласної державної адміністрації для редакторів регіональних ЗМІ. Викладачі кафедри поєднують науково-викладацьку діяльність з практичною журналістикою, друкуючись у всеукраїнських та регіональних періодичних виданнях. Любов Євгенівна Василик є редактором газети «Університетський вісник» та сайту Чернівецького національного університету. Кафедра журналістики бере активну участь у реалізації міжнародного темпус-проекту «Крос-медіа і якісна журналістика», в якому беруть участь 6 вузів України, а також університети Молдови, Румунії, Німеччини та Австрії.
Кафедра почала працювати у цьому проєкті минулого року. Найбільшим успіхом цього проєкту, мабуть, стане створення кросмедійної, мультимедійної лабораторії, яка дозволить відпрацювати технологію роботи студентів-журналістів у конвергентному ньюзрумі. Отже, це ми збираємося десь завершити цю роботу до закінчення цього навчального семестру. Нас підтримує також Erasmus Mundus, проект студентський в Європейському Союзі.
Колектив кафедри журналістики Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича тісно співпрацює з колективом Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії, зі школою «Юнпрес» та Чернівецьким прес-клубом «Реформ». Студенти кафедри мають можливість проходити практику у творчих об'єднаннях радіо і телебачення, брати участь у телевізійних та радіопроектах. Частими є зустрічі керівництва Чернівецької обласної державної телерадіокомпанії зі студентами та викладачами кафедри. Як результат, чимало випускників кафедри працюють у колективі цієї телерадіоорганізації. Студенти та викладачі кафедри журналістики проводять заходи з відзначення Дня солідарності журналістів усього світу, Дня пам'яті загиблих журналістів, Дня журналістики та інших фахових дат. Частими є зустрічі з провідними журналістами та видавцями краю. На кафедрі також діє інтернет-видання спеціальності журналістика «Репортер CVUA». Студенти спеціальності журналістика беруть участь у студентських конференціях та олімпіадах, успішно поєднують навчання із роботою в обласних та районних газетах, на радіо і телебаченні Буковини. Друкуються в газетах «Університетський вісник» та «Нью-формати», на сайтах Чернівецького національного університету та кафедри журналістики. Майбутнє цієї структури Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича керівник кафедри журналістики бачить таким.
Ми би хотіли поглиблювати підготовку журналістів саме в плані освоєння новітніх технологій в інтернеті. Ми десь зближуємося з роботою дизайнерів, дослідників IT-технологій. Тобто ми би хотіли, щоб випускник нашої кафедри це був універсальний журналіст, ми таким його бачимо, Журналіст-кросмедійник, людина, яка володіє багатьма мультимедійними засобами в роботі журналіста, яка може готувати інформаційний продукт на різні платформи, в тому числі і соціальні платформи, тобто вміти використовувати все, що сьогодні дає онлайн-технологія нашій журналістській професії. Фактично в цьому напрямку, мабуть, і професія буде змінюватися, бо останні тенденції десь підводять до того, що журналістика дуже активно переходить в інтернет. І ми би хотіли, щоб завтрашній наш випускник був готовий до змін на ринку професії.
Сьогодні на кафедрі журналістики Чернівецького національного університету зосереджено значний інтелектуальний потенціал, що відкриває перспективу стати одним з провідних журналістикознавчих колективів України. Попереду багато роботи, роботи з підготовки наукових кадрів високого рівня, покращення матеріально-технічної бази кафедри, що дасть можливість активізувати практичну складову підготовки майбутніх журналістів. А головне, що це колектив однодумців, переконаних у тому, що для усіх них журналістика – це стиль життя.